Понад половину з озвученої Павлом Пилипчуком суми до координаційного штабу передав відомий у Червонограді громадський активіст Володимир Tkachyk. Саме йому було довірено місію збору коштів на вулицях нашого міста. Пан Володимир звернувся до телеканалу «BuzhNET» з проханням висвітлити його позицію.
В Червонограді я являюся заступником керівника громадського об'єднання «Законність і порядок в Україні». Громадська організація створилася, тому що на це беззаконня, яке було, яке чиновники производили, вже дивитися просто так неможливо було. І це все довело людей до того, що люди вийшли на Майдан. Після того, як перший раз розігнали Майдан, я зразу був, на другий день вже був в Києві на Майдані. Пробувши три дні на Майдані, я зрозумів, що з моїм станом здоров'я після такої травми, як був перелом кісток основи черепа, не мені робити революцію в Києві. Я прийшов в Координаційну раду і сказав: шановні, чим вам допомагати? Збір коштів. Запропоновано мені було збір коштів. Значить, я мав дозвіл, я біля України з чотирнадцятого грудня я почав збір коштів. Значить, я зібрав на даний момент п'ятсот дев'яносто чотири тисячі, почти п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Якщо загальна сума мільйон сорок шість, то уявіть собі, яка це сума. І я сьогодні несу вам звіт в міську раду і прошу відповідальних працівників, які були в Координаційній раді, на сесії виголосити, скільки було мною зібрано коштів, і подякувати всім громадянам, які були задіяні в зборі коштів. Мені ніяких не треба посад, знаєте, люди. Я це робив, тому що е, всі питали, навіщо це робиш? А навіщо ці наші герої УПА воювали по схронах, навіщо людей в Сибір вивозили? Люди їхали, бо знали, що треба боротися за своє краще життя. Я хочу ще додати, що пройшов мітинг в неділю, значить, відчитувався голова Координаційної ради, навіть словом не сказав, що тих шістсот тисяч мною зібрано з мільйону. І це так виходить, що я сьогодні маю йти по місту і кожному відчитуватися, де я тих шістсот тисяч здавав. Ще громадянам я хочу додати, що під мою марку біля України три дні збирали кошти. Я звертався до голови Координаційної ради, результат був нульовий. Три дні. А ще я прийшов вже сюди, вже наробив стільки шуму, тоді вже, тоді вже це все прекратилося. Но на даний момент кошти тих з трьох скриньок не здані в Координаційну раду. На даний момент, що я прошу, щоб дійсно на сесії це все оприлюднити і подякувати тим, хто приймав дійсно участь в зборі коштів. І в тих в засобах масових, газетах опублікувати, і що це все поставити на місце. Я спеціально не називаю партій, тому що революцію робили не партії, а робили громадяни України. І я говорю всім членам партії, які вони ярлики на себе Беззаконня тут ще на Раді ми розводити не будемо. І будемо робити кожному вам люстрацію. Скажу, ще добавлю, що я в прошлому році зробив не тільки, щоб Ігор Іванович відчитався, кожна партія, по сьогоднішній день ніхто не відчитався перед громадою міста. Про що можна з ними далі говорити? Повірте, я в той збір коштів, що я зібрав почти шістсот тисяч, я вкладував душу. Я дійсно людям доводив, що ті кошти потрібні, бо Майдан не може існувати так. Треба було людей завести, треба було людей привезти. Кінцевий результат, що ми саме більше зібрали коштів. Не коштів, саме більше людей відправили на Київ. Але були всякі люди, були всякі. Приходилось мені такі приниження, як вам не стидно це робити, а були такі приниження, що вбивають їх і добре і роблять, що вбивають. Так що мені прийшлося все це. І коли я просив з Координаційної ради, от, що допоможіть, вибачте, така проблема була, щоб когось поставити, щоб хтось когось просто захищав. Було до того доходило, що я просив працівників міліції, які неофіційно поглядали за мною, щоб мене ніхто не образив. Я дякую також працівникам міліції, до яких, кстати, коли почалася революція, коли вийшли на Майдан, коли людей побили, я пішов до начальника міліції, до начальника прокуратури і казав, я до вас звертаюся як заступник керівника законності і порядок, щоб таке безчинство в нас ще на Раді не повторилося. Мене запевнили, що таке у нас не буде, за що я їм виражаю подяку.